По Redmi Note 9 є декілька варіантів, досить непогані. Це такий з відбиточком пальця, до речі, тут є легкі потертості на задній кришці, ціна 2700. 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять телефону 64 ГБ. Ось такий ще є також 464, 2700. Можна зробити ще тут знижечку за рахунок того, що є більше потертості на кришці, але такий синій колір. Той був перший ізумрудний, цей синій, 64. В комплекті до телефону, до кожного смартфона йде Type-C шнурочок. Ось такий 128 ГБ, ціна 3400, також є легкі притертості на задній кришці. Працює все добре. Кому цікаво більш детально подивитися відео про цей смартфон, пишіть мені у повідомлення, одразу я вам поскидаю. І також є ще одна 128, ціна 3400, є відбиточок пальця. Кому цікаво такі смартфони, пишіть у повідомлення, відправлю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.